Доброго дня, шановне панство. Початок лютого, і ми зараз хочемо з вами поділитися своєю рецептурою, як кажуть, висіва перця. Дивіться, ми взяли отакі у нас коробочки з-під печива, з-під всього. Поробили зараз ось такі бороздочки. І зараз покажемо, як ми особисто сіємо. Ми сіємо так уже з 2000 року. Отак придавлюємо. І проливаємо наші бороздочки водичкою. Водичкою проливаємо теплою, тому що схожість у перця дуже довга. Семена ми ніколи не ключимо, тому що ми сіємо дорогі семена, купляємо, гарні, якісні. Тому їх ключити не обов'язково. І зараз висипаємо наші семена. Перець ми будемо сіяти. Ось такий перець Аїда. Солодкий. Виробник у нас США, він є і Франція виробник. Ми сіємо США. Так що і отаким чином ми його розлажуємо. По насінинки. Відстань десь між насінинами у нас десь до сантиметра. Зубочисткою ми розтягуємо рівномірно. Аїда ми висіяли. Тепер будемо сіяти спринбокс перець. Ось висипаємо 10 насінин. Насіння, ну, коштує трошки грошей. І таким же чином ми їх викладаємо по насінинки. Ми використовуємо лоточок у нас десь 6 см, так як у перця не глибока корнева система, тому він це передпікіровочний висів, тобто ми ще будемо його пікірувати. І хочу також поділитися, у нас субстрат для розсади, це там торфяний він, а вже на пікіровку ми використовуємо там другий ґрунт. То я вже потім з вами поділюсь. Не забуваємо пролити бороздочки ці теплою відстояною водичкою. Досіяли. В нашу коробочку влізло 30 штучок. Зараз ми її присипемо цим же ґрунтом.
Є люди не присипають, я бачу в інтернеті, але я такий метод не використовував, не знаю, як він буде пасувати перцю, як він буде рости, так я знаю, що треба завжди його присипати. Трошки ми його притаптуємо. Проключуватися він буде у нас в будинку, в теплому місці. Потім ми будемо ставити лампи до світа. І збризуємо. Бажано його розпшикувати з пшикалки, щоб його ґрунт був пористий, не забивався, щоб він дихав. Накрили ми стрейчем і відставляємо. Дивіться, хочу поділитися таким маленьким секретом. Зараз десь через півгодинки пленка почне конденсувати, буде на неї збиратися крапельки водички, тобто буде типу свій парниковий там ефект создається. Тому, як ви бачите, що капельки води вже уходять, немає їх на пленці, можна відкрити і опять шпик побризкати. Тому що перець він потребує вологи. Ну, не дуже багато, тому що може бути захворювання, там, як чорна ніжка. Ну, в такому ґрунті, субстракті, я дуже рідко бачив, коли чорна ніжка. Це він должен постійно бути в воді і так далі. Так що отак, друзі, садіть, пишіть коментарі, може, свої поради додавайте. Всього найкращого.